Пропонуємо вашій увазі нове ліжко Деллі Комфорт 160 на 200 в тканині рогожка. Ліжко має підйомний механізм, дуже легенько підіймається. Розбірний каркас повністю приходить розібраний, тому може легко доставлятись в непрохідні там двері на другий поверх. Також потовщені царги мають десь 8 см по кругу, металева рамка і ось металеві стики, металеві куточки. Дно повністю із ДВП. Біле ДВП з трьох частин, воно з'ємне, можна знімати, убирати підлогу. Ліжко представлене в тканині фабрики Дівотекст, тканина Індіго. Це крупна рогожка, її ще називають мешковина. Замовити можна в любому кольорі і в будь-якій тканині. Не тільки в цій, в даному випадку, в даному ліжку присутня саме ця тканина, вона доступна до замовлення. Тканина має підвищену міцність, антимікробні властивості, двошаровий матеріал, 400 грамаж, як також це йде поліестер 100%. Газліфти на 1200 ньютонів по дві сторони. Вагу матраса можна ложити майже любу, там до, не знаю, до 50 кілограмів, ніяких питань не буде. Гарні газліфти, Турція виробник. Дане ліжечко є в наявності в розмірах 140 на 200, 160 на 200, а також 180 на 200 на складі. Можна забрати самовивозом, а можемо доставити по доступній ціні.